Чому іноді наші дії стосовно грошей є ірраціональними? Вітаю! З вами Катерина Серебрякова і ви на каналі Психологія грошей. Тут ми просто і цікаво говоримо про те, що насправді керує нашим доходом. Що ж таке ті підсвідомі грошові сценарії і взагалі звідки вони беруться? Грошові сценарії – це несвідома програма, яка була записана в дитинстві через спостереження за батьками, за їхніми словами, діями та емоціями навколо грошей. Це автоматичні переконання та реакції, які ми застосовуємо несвідомо. Тобто на рівні логіки ми дуже часто не можемо собі пояснити, чому ми зробили те чи інше. Давайте в цьому розбиратися. Як формуються грошові сценарії? Грошові та життєві сценарії формуються у докритичному віці, у віці до семи років. Коли дитина вбирає, запам'ятовує інформацію без фільтрів логіки. Тобто, уявіть, дитина приходить у світ, вона не знає нічого про цей світ. Грубо кажучи, вона народжується білим паперчиком. І так як у дитини немає власного досвіду, вона всьому вчиться у дорослих. Вона за ними спостерігає і вбирає, як губка, у себе все, що їй передають дорослі, вербально чи невербально. Це чому так дитина робить? Тому що це дуже древній механізм виживання. Коли людина народжується, да, вона не має власного досвіду, але вона бачить інших людей, які дожили до певного віку, які великі, які сильні, то психіка що вирішує? Правильно, психіка вирішує, що якщо я буду робити все точно так, як робили вони, то, скоріш за всього, я також доживу до такого віку, да, до такого стану, тобто сильної, могутньої людини. Бо такими ми кажемось дитинки, яка народилася, да, і яка не може вижити без нашої допомоги. Тому грошові і життєві сценарії формуються ось у цьому віці, у докритичному віці, до семи років. Саме тому те, що батьки вкладають в нас на початку нашого життя, має дуже велике значення. Тому що дитина, вона не піддає слова та дії дорослих якійсь цензурі. Вона автоматично, як губка, вбирає абсолютно всю інформацію, які, яку їй передають дорослі, вербально чи невербально. Потім вона цю інформацію якось для себе інтерпретує і отримує фундамент, який буде із нею у дорослому житті.
І саме тому сценарії та переконання часто ірраціональні, тому що дитина, вона не про логіку, вона не про раціо, вона здебільшого відчуває. Вона запам'ятовує на рівні емоцій, на рівні відчуттів, як їй було. Чи їй було страшно, чи їй було безпечно, чи їй було холодно, чи їй було тепло і таке інше. І тому оці переконання та сценарії часто ірраціональні, бо вони сформовані почуттями дитини, а не логікою, не раціональною частиною дорослого. Тому наша внутрішня дитина, да, це те, про що, мабуть, всі вже чули, наша внутрішня дитина – це умовна назва нашої емоційної пам'яті. Це те, що ми запам'ятали на рівні тілесних відчуттів, на рівні емоційному. Тому наші сценарії та переконання, вони зачасту ірраціональні, бо сформовані почуттями дитини, а не мисленням дорослого. І тому дуже часто на рівні логіки ми можемо не розуміти, що взагалі відбувається, що взагалі трапляється, тому що ми діємо на автопілоті. От так, як ми колись запам'ятали, так ми і рухаємось по житті, тобто використовуючи наш фундамент, який нам передали наші дорослі. Тому, повертаючись до теми формулювання грошових сценаріїв, ми вже зрозуміли, що всі сценарії формуються у докритичному віці до семи років, що вони формуються на емоційному рівні, не на рівні логіки, тому вони часто ірраціональні. І стосовно грошових сценаріїв, вони також формуються не по відношенню до грошей напряму, а вони формуються на рівні відчуттів, як мені, коли тема заходить про гроші, мені безпечно чи небезпечно. Дитина, вона засвоює не наявність або відсутність грошей напряму, а вона засвоює емоційний стан дорослих навколо теми грошей. Якщо в сім'ї грошей не було, або якщо вони навіть були, але навколо них постійно народжувались страх, тривога, сварки, або там якась напруга, тобто такий емоційний фон, який створював відчуття небезпеки, то психіка дитини формує зв'язку. Гроші дорівнюють стрес, дорівнює небезпека.
І оця зв'язка, вона дуже глибоко залишається на рівні емоційної пам'яті. В подальшому оцей, оця несвідома зв'язка, да, людина вже у дорослому віці, вона про неї може не думати. Але тіло та емоційна пам'ять пам'ятає про те, що для неї гроші – це дорівнює стрес, дорівнює небезпека. Сценарій формується не про гроші напряму, а про безпеку чи небезпеку, коли мова заходить про гроші. І може виникнути питання, то що тепер всьому винні дорослі, всьому винні батьки? Ні, не винні, але вони вплинули і дуже сильно. Важливо розуміти, що батьки, вони передали нам не істину, вони передали нам просто свій власний досвід, свої власні страхи, свої власні обмеження, свої власні стратегії виживання, які колись їм допомагали вижити у їхній батьківській сім'ї. Тому так, батьки передали нам якісь стартові установки, які допомогли нам дожити там до цього віку.
Їм, але
Да? Але це не означає, що воно буде допомагати чи буде корисним нам сьогодні, тому що часи змінюються.
згодом.
Тому дорослі ні в чому не винні. Наші батьки, вони не винні. Так, вони вплинули. Вони нас навчили тому, що вміли самі. Вони передали ту інформацію, якою володіли самі. Але що далі робити з цією інформацією, з цими правилами, з цими переконаннями? У дорослому віці це вже наша відповідальність. Тому що так, в дитинстві через те, що ми не мали власного досвіду, ми всьому в докритичному віці, без всякої цензури, без всякої логіки, просто по замовчуванню, на автоматі, ми всьому вчилися у дорослих, але коли ми вже самі стали дорослими, в нас вже є логічне мислення, в нас вже є власний досвід, і в нас є можливість переписати всі ті правила, які нас навчили дорослі, і ті правила, які більше для нас не працюють сьогодення, тому що часи змінюються, система змінюється, все навколо змінюється. Ось тому ми у змозі зараз все це переписати. Тож, давайте підведемо підсумок, про що ми сьогодні проговорили. Ми проговорили про те, що грошові сценарії – це несвідомі програми, які записані в дитинстві через спостереження за дорослими, за їхніми словами, за їхніми діями, за їхніми емоціями навколо теми грошей. Це автоматичні переконання та реакції, які ми застосовуємо несвідомо у нашому дорослому житті. Друге. Дорослі передали нам стартові налаштування. Вони передали нам власний досвід, який їм колись допомагав виживати у їхній сім'ї.
Ми просто у них навчилися тому, чому вони колись навчилися самі. І це допомогло нам дожити до того віку, в якому ми зараз із вами знаходимося. Тому ось, а зараз я вас запрошую до свого фліпчарту подивитися, які є чотири основні грошові сценарії, які виділяють дослідники.